Мій дідусь кожного дня ходить до річки ловити рибу. Це заняття для нього, наче відпочинок біля моря. Але цього разу замість риби він зловив дитину, яку в колисці несло течією. Спочатку подумав, що це просто сміття, оскільки в ріку багато чого викидають непорядні люди. Коли приплив, побачив, що в тій колясці дійсно лежала дитина. Він був просто приголомшений. За 60 років таке тільки в фільмах бачив. Як ця дитина тут опинилась і не потонула – дивина. Негайно привів додому, і коли почав розповідати, звідки приніс дитину, я йому одразу й не повірив. Ми одразу викликали поліцію, бо не знали, що в таких випадках робити, та й взагалі кому телефонувати. В кінці вияснилось, що її мати ненавмисне відправила ту дитину на смерть. Вона просто гуляла на узбіччі і, щоб поправити плаття, поставила дитину на землю і почала швидко переодягати. Замить натрапила течія, і дитину понесло в колясці рікою, а сама мати плавати не вміє. От і сталося. Я був приголомшений від цієї історії. Дитина дивом залишилася неушкодженою. Однак мій дідусь добряче накричав на цю бідолашну і натякнув дільничому, що це може бути простою брехнею. Поки виясняли стосунки, я помітив, як дитина почала сильно кашляти, і побачив синці у неї позаду шиї. Певно, натрапила на каміння чи ще щось. Ми одразу викликали швидку, яка доправила її з матір'ю в дитяче відділення. Якщо дитина раптом помре чи стане інвалідом, на жінку чекає кримінальна відповідальність. Врешті все обійшлось, а мій дідусь потрапив у газету. Сказав: ну хоч на старі роки про мене ще згадають, як про героя.